Ось і знову на телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Вітаю вас. Чи любите ви мандрувати? Сподіваюся, що так, адже це так приємно і корисно. Якось двоє мандрівників піднімалися звивистою стежкою вгору. Холодний вітер дув їм просто у лице. Ось-ось мала початися снігова буря. Між скелями вже було чути свист страшного вихору. Іти було все важче і важче. Вони знали, що якщо вчасно не дійдуть до притулку, то загинуть у сніговій заметілі. Мандрівники вже зовсім вибилися з сил, а густий холодний сніг заліплював їм очі. Нараз почули сильний стогін із прірви. Якийсь бідолаха впав туди і благав про допомогу. Один із мандрівників сказав: «Це доля. Той чоловік засуджений на смерть, поспішаймо, бо скінчимо так, як він». І прискорив крок, нахиляючись вперед. Другий натомість пожалів бідолагу і спустився вниз, знайшов його, вдав собі на плечі і продовжив далі свою мандрівку вже з важкою ношею. Темніло. Стежку було ледь видно. Мандрівник, який допомагав пораненому, уже геть знесилів. Несподівано він побачив недалечко світло в колибі. Це додало йому сили. Та раптом ногою зачепив за щось тверде, що лежало поперек стежки. Він нахилився і сповнився жахом. Під снігом лежав уже мертвий його товариш по подорожі. А милосердний мандрівник уникнув смерті тільки тому, що докладав усіх сил, аби врятувати того бідолаху, який упав у прірву. Ісус навчав своїх учнів в Євангелії від Матвія. Ви знаєте, що князі народів панують над ними, а вельможі їх тиснуть. Не так буде між вами, але хто великим із вас хоче бути, хай буде слугою він вам. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде він вам за раба. Так само й син людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Кожний з нас потребує потіхи і розради, конкретного вияву любові. Але ми часто є надто стримані, надто боязкі, щоб виявити наші правдиві почуття. Ми ховаємо їх за холодною і суворою маскою, зі страху, щоб інші не побачили нашої слабкості. Але тільки тепло серця може врятувати нас від великого холоду нашої епохи. Коли ми сьогодні разом з вами, дорогі глядачі, будемо молитися, згадаємо у наших молитвах Людмила просить за Ольгу, в якої є загроза передчасних пологів, за її зцілення і успішні пологи. Також Дарина просить за свою маму Тетяну, в якої пухлина, щоб Господь керував лікарями і всім процесом. Давайте будемо молитися сьогодні про це і складемо до ніг Господа все те, що хвилює і турбує нас сьогодні. Помолимося.
Наш дорогий Небесний Батько, ми знов сьогодні приходимо до Тебе. Ми дякуємо Тобі, що Ти завжди чуєш нас, вислуховуєш наші прохання, молитви, що Ти, Господи, знаєш наші потреби, знаєш наші переживання, біль наших сердець. Сьогодні ми звертаємось до Тебе, тому що розуміємо, Господи, навколо нас знаходяться сотні, тисячі, мільйони людей, які потребують допомоги, які чекають, Господи, підтримки, потіхи, любові. Не просто людської любові, але Твоєї, безумовної, справжньої, божественної любові. Ми просимо, дай нам, Твоїм дітям, бути такими людьми, які би надавали цю допомогу, не дивлячись на обличчя. Ми також сьогодні звертаємось за наших глядачів, які звернулися до нас з особливими проханнями. Ми просимо, Господи, благослови жінку, в якої буде операція, благослови, щоб лікарі, Господи, перебували під Твоїм натхненням в ці моменти. Ми також просимо за молоду жінку, яка очікує пологів і готується до них. Благослови її, її маля, щоб вона народилася на радість батькам і на славу Тобі. В ім'я Ісуса просимо. Знаємо, що Ти чуєш нас. Амінь. Нехай добрий Господь благословить вас і сьогодні, і як завжди, я повторюю і нагадую вам. Пам'ятайте, що для нас дуже дорогоцінні ваші досвіди, ваші потреби, ваші прохання. Надсилайте їх за тою інформацією, яку бачите зараз на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. До побачення.